Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Давайте розпочну цю годину з того, що відбувається в Криму. В першу чергу, за останні двадцять чотири години є хороші, якісні прильоти в Джанкої. Це логістика, нагадаю вам, ключова в Криму. А наразі невідомо, куди саме влучили і що було ліквідовано. Ну, але на це будемо чекати згодом інформацію, відстежувати і вам повідомляти. А також є прильоти в Армянськ. Нагадаю вам, це ключовий населений пункт в перетині сухопутному з Криму до нашої Херсонської області. І загалом, що відомо по лівому берегу. Проте, в першу чергу, що ситуація справді непроста в районі населеного пункту Кринки, тому що ворог, тобто росіяни, намагаються відвоювати втрачені позиції, докладають максимум зусиль і фактично по всій лінії бойового зіткнення в них зараз там наймасовніше угрупування. Авдіївка важкий також дуже напрямок, але що по відомо по лівому берегу. А в по лівому берегу відомо наступне, що Збройні сили України найближчим часом зможуть взяти під вогневе ураження важливу логістичну дорогу росіян на півдні. Йдеться про перешийок біля Армянська, який з'єднує Крим з окупованою частиною Херсонської області. Про це розповіла начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, траса, а до речі, траса, найменування її М сімнадцять, є основним логістичним хабом росіян на півдні. Тож її контроль практично паралізує переміщення росіян та поповнення боєкомплекту. Пряма мова. Фактично єдина траса, яка дозволяє повноцінно використовувати себе для поповнення ресурсів, це М сімнадцять через Армянськ, бо всі інші містять в собі мости і неповноцінно функціонують. А М сімнадцять ворог відчуває, що дуже скоро може опинитися під дуже потужним вогневим контролем сил оборони. Вже і зараз росіяни не почуваються там спокійно. Ну, власне, це по лівому берегу і постачання на лівий берег. Окрім цього, хочу вам сказати, що сам Крим росіяни намагаються захистити, ставлять дорожезні П П О, такі як С чотириста, коштують вони один мільярд двісті мільйонів один комплекс. Але, власне, скажу вам, уточнюючи дані, що було відбулося двадцять першого грудня. Тому що під час вибухів в Керчі в цей день сигнал повітряної тривоги не було оголошено. Літаки Збройних сил України не були у повітрі і ракети у бік Кримського мосту не запускалися. Як стало відомо, двадцять першого грудня в п'ятнадцятій годині е, в день один із дивізіонів З Р К С чотириста, його е, експортний варіант називається «Тріумф», вісімнадцятого гвардійського зенітного ракетного полку, розташований поблизу міста Керч, виявив на своїх радарах кілька повітряних цілей, що прямували у бік Кримського мосту. Було ухвалено негайне рішення на відпрацювання. За цілями було випущено три ракети із З Р К С чотириста. Дві з них розірвалися у повітрі, ще одна впала на поле. Як не дивно, це постійно так трапляється. Як пізніше з'ясувалося, жодної мети, як і загрози, взагалі не було. Радар дивізіону дав збій, внаслідок чого і відбулася хибна бойова робота.
Тоді виникає, знаєте, питання. Росія так розхвалює свій З Р К С чотириста, розповідає, що це надпотужний комплекс, попри те, що ми вже неодноразово його ліквідовували в Криму, як мінімум вже відомо про два факти влучання. І от питання, як комплекс, який коштує один мільярд двісті мільйонів доларів, просто таки побачив якісь примарні цілі і випустив дорожезні ракети. Ну, але нам, звичайно, це все на руку. Отака ситуація у нас в Криму. Будемо далі стежити, що там відбувається, тому що, ви знаєте, суть в чому, що не всі е, атаки на тимчасово окупований півострів оголошуються, не всі пеленгуються, не всі, е, власне, потім розповідаються, тому що, ви знаєте, перемога наша також любить і тишу. А от е, ми завжди стежимо за їхніми перевіреними пабліками, е, наш партизанський рух АТЕШ, і вони регулярно повідомляють, що ось тут є переміщення ворога. От е, сьогодні вночі перекидали з Джанкої на запорізький напрямок якусь зброю, власне. Ну, давайте більше про це говорити, про те, що відбувається саме на перетині, в бік Мелітополя. І взагалі на цьому плацдармі з нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Ну, от останнє, що ми бачили, що росіяни намагаються перекидати вночі, побоюючись, напевно, різні комплекси, різну техніку, склад боєприпасів формувати в районі Мелітополя. Загалом, яка логістика, чи далі Мелітополь залишається ключовим хабом і звідки прямують от резерви окупантів? Це все ж таки Новоазовськ від Ростова, чи також Крим використовують?
Приблизно сімдесят відсотків своєї логістики ворог сьогодні побудував саме з континентальної Ерефії, саме з боку Новоазовського, Маріуполя в бік тимчасово окупованого Мелітополя. Чому так побудували? Тому що вони розуміють, що Кримський міст то є така ненадійна вже субстанція і недовго він зможе працювати, а вони будують саме через призму нашого тимчасово окупованого Мелітополя і континентальної Ерефії. Також для того, щоб покращити свою логістику, ворог намагається розпочати будівництво нової залізниці, яка буде пролягати, можна сказати, по краю Азовського узбережжя і з'єднувати тимчасово окупований Мелітополь з континентальною Ерефією. Насправді ж така залізниця наразі існує. Єдине, вона проходить трохи ближче до Василівки, а саме по передмістю Токмака, і з'єднує Токмак Волноваху, але ми розуміємо, що сьогодні це, можна сказати, лінія фронту, і саме тому ворог боїться використовувати цю залізницю, і тому збираються розпочати будівництво нової. Але ми з вами розуміємо, чому вони також це роблять, тому що їм для логістики а, вкрай важливо використовувати саме залізницю. І я нагадаю, що на минулому тижні була акція сил спротиву на території тимчасово окупованого Мелітополя, коли було підірвано один тепловоз з вагонами, а також пошкоджені рейки а, залізниці і потяг, який безпосередньо вже вертався, вивозив з тимчасово окупованої Мелітопольщини сільгоспродукцію. Я хочу нагадати, що сьогодні а, Потяг зазвичай з тимчасово окупованого Криму привозить боєприпаси, тяжке озброєння та особовий склад, а вивозить залізну руду з Дніпрорудного та сільгосппродукцію з нашого тимчасово окупованого півдня. Тож сили спротиву точно розуміють, що логістику треба руйнувати. Саме це вони героїчно і роблять в наднебезпечних умовах, ризикуючи своїм життям, продовжують це робити. Але ворог намагається покращити свою логістику. Тому вкрай важливо всім розуміти, що той так званий сухопутний коридор точно має бути перерізаний, а для цього треба наддобре, надстабільно допомагати нашим військовим.